Доброго дня, мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо, як оновити ліцензію для діагностичного пристрою Jaltest. Для цього використовується програма License Manager, яка встановлюється автоматично разом із програмним забезпеченням Jaltest. Оновлення ліцензії може знадобитися в різних випадках, наприклад, коли завершиться термін дії поточної ліцензії і ви придбали нову, або якщо ви докупили нові модулі, або у разі, коли файл ліцензії було пошкоджено, наприклад, через встановлення стороннього або неліцензійного ПЗ. Тепер перейдемо безпосередньо до перевірки та оновлення. Щоб відкрити License Manager, заходимо в головне меню «Ліцензія». Перевірити ліцензію. Менеджер ліцензій. З'являється повідомлення, що для безпечного оновлення ліцензії потрібно закрити програму Jaltest. Підтверджуємо. Відкривається вікно менеджера ліцензій. Його також можна знайти у папці «Встановлення Jaltest» або в меню «Пуск». На екрані відображається повна інформація про наявність ліцензії, термін дії та статус. Натискаємо «Оновити ліцензію», «Активувати ліцензію» та очікуємо завершення процесу. Після цього з'явиться повідомлення про успішне оновлення або активізацію ліцензії. Закриваємо вікно та повторно запускаємо програму Jaltest. У головному меню в розділі «Ліцензія» ви зможете побачити всі актуальні ліцензії, їхній термін дії та статус. Дякую за увагу! Якщо вам потрібна консультація або допомога, звертайтеся за контактами, які ви зараз бачите на екрані.